Ну що, народ, поговоримо про розход палива на цій машині. Тут якби є комп'ютер, він показує все, але не все так просто. Тут же стоїть газ, і комп'ютер цього не показує. Зараз я вам покажу і в кінці скажу, скільки в мене розход по городу і по, за, поза межами міста. Ну, дивіться, от в середньому по бензину показує дев'ять і шість. Коли я заправляюсь бензином, оця стрілочка, вона рухається до реальної позначки. Але коли я переключаюсь на газ, стрілочка бензину починає падати в нуль, хоча фактично бензин там є, тому що, ну, якби воно комп'ютер не перепрошитий. Напишіть, будь ласка, чи у вас по-іншому, тому що, ну, коли я починаю рухатись на газу, бензин там є, і стрілочка опускається в нуль, і потім сигнали. При кожній заправці, от я заправив п'ять літрів, воно додає до реальної позначки, виходить стрілочка, і потім якби показує вже і реальну, реальну, ету, реальну кількість палива в баку. От, у мене є така от штучка, от, е, синенька горить, це зараз машина працює на бензині, тут є зелененькі точечки, які, ну, показують, коли газ включається, ну, якби це як поділки там. Повен бак — це чотири позначки, ну, на нього можна орієнтуватися, але, ну, якби це не точно. Тобто ви зрозуміли, я заправив бензину трошки, стрілочка піднялась до реальної позначки, я там собі подмітив і все. І далі якби на газ воно переключається, а стрілочка опускається вниз по мірі якби їзди, хоча бензин там є. Не знаю, чи можна його перепрошити комп'ютер, ну, я це все одно робити не буду, але напишіть, якщо є. Варто, знаєте, ще що сказати, що середня витрата пального по Києву – це як середня температура по лікарні. От, наприклад, я зараз їду по проспекту Бандери, сьома ранку, неділя. Він пустий, тут можна проїхати за десять хвилин його весь. Але ця ж сама дорога о дев'ятій в понеділок буде стояти, і тут потрібно півгодини, щоб доїхати до е, Бабиного Яру, наприклад. Я вирахував це експериментальним шляхом, я заправився на дві тисячі гривень, це приблизно десь шістдесят літрів. І з цим я їздив, е, поки не викатаю все це в ноль. І вийшло, що я на шістдесяти літрах проїхав п'ятсот двадцять кілометрів по Києву. Це різні були, е, і ввечері, і зранку, і по пробкам, і без пробок. Тобто це якась середня, ну, днів за п'ять. От. І, е, в мене вийшло одинадцять з половиною літрів витрата пального газу по місту в середньому. Отак вийшло. Десь чотири гривні за кілометр.
По трасі це розход десь приблизно шість з половиною сім, якщо не ганяти. Я їздю в екорежимі, і тут розход по трасі взагалі, ми навіть колись їхали і спостерігали п'ять з половиною літрів. Вона досить економна, це газу. газу. Але ще слід додати, що я заправляю бензин приблизно десь по п'ять літрів на тиждень я додаю бензин. Отакі справи. В цілому можна сказати, що по суті витрати, ну, десь такі ж приблизно, як і на Ланосі. Але, ну, розумієте, що машина ця їздить зовсім по-іншому, вона немов літає над дорогою.
Народ, обов'язково підписуйтесь на мій канал, я буду знімати про машину, про таксі, про Київ, про все, особливо власники Хонди. Я знімаю контент такий, знаєте, на власному досвіді, влас... ділюсь власним досвідом обслуговування авто, його експлуатації по місті Києву і все, що з цим пов'язано. Тому дуже буду вдячний за підписку. Е, я можу вам також оформити страховку, у мене є сайт. Коротше, ви все знаєте, підписуйтесь на нормального пацана реального. І будемо з вами далі продовжувати знімати контент. Це мене надихає, особливо ваші коментарі. І буду вдячний.